Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Квадратні метри, квадратні сни і життя між чотирма стінами. ДК «Енергетик» презентує свій новий альбом «Квадрати». Платівка створена між двома реальностями – до мобілізації фронтмена і після служби. Вона стала найособистішою роботою гурту. Тут і шум панельних дворів, і розмови на кухні, і відбиття сьогодення крізь синтезатори, гітари та тишу. Все, як і хочеться чути у звичному для нас постпанку. У «ГістьTime» на Радіо Кордон говоримо із фронтменом Яковом Марним та гітаристом Всеволодом Шуткою про музику, яка народжується між війною і побутом. Зокрема, до речі, і про фокус-трек «Запаяні», і про сингл, який нещодавно був презентований Пізнайко. Якраз хотілося б з нього трошки розпочати, звучатиме він у нас далі, бо навколо Пізнайко була неймовірно просто велика промокампанія. У мене вся інста була в ній.
Добрий день.
Доброго.
Ну, я не знаю, слухай, хіба вона настільки великою була? Ми просто вийшли.
Просто, може, у вас настільки, як просто у мене інста реально прям підкидувала всі рілси оці з опитуваннями на Контрактовій площі, море рілзів було, і, ну, типу, до цього я у вас такої кількості контенту за буквально там один день, коли воно мені в рілси попадає навіть просто як в предложки, воно такої кількості не випадало до цього.
Ага. Угу. Я не знаю, що на це сказати.
Хорошо,
Я щось.
Клас, ну дійсно, ми...
мені здається, у вас менеджер просто класно проплатив таргетинг.
Ні, ну насправді ми трошки постаралися з цією піснею, і була, звісно, да, зацепка, що можна зробити, і ми дуже вдячні редакції «Пізнайко» журналу, які теж пішли нам на зустріч і відреагували так позитивно, класно на цю тему. Ну і круто, ми самі дуже загорілись, коротше, коли це все почало складатись в один пазл, що можна от...
Да, ми там буквально за скільки? За тиждень-півтори до релізу вийшли на Пізнайко, бо дізналися, що він ще досі випускається, ми були в шоці.
Так. Просто в будь-якому випадку, навіть не дивлячись на те, що це і в сучасності він існує, це все одно такий глобальний штампик минулого, це активація спогадів.
Да.
<clears throat> Це артефакт.
Це, знову ж таки, там багато в текстах є слів, які там Сєва згадує, там може щось сказати. Я такий, опа, фіксую собі, записую, і потім пишу тексти. І от Пізнайко це було одне з тих слів. Але це робилось без попередньої там домовленості про колаборацію. Коли ми вже зробили, ми такі подумали, блін, а чо ні, давайте спробуємо, подивимось, пошукаємо. І воно там дійсно.
Насправді, наскільки я пам'ятаю себе в ті часи, то це саме десь 2005-2006, можливо, рік, це було прям найпопулярніший україномовний саме журнал серед дітей і навіть в якомусь плані підлітків.
Ну, я не знаю, як в нульових було, але в середині 90-х, в кінці 90-х нам в садочках прямо от ми батьки купували і
Так, для мене це 99-й,
Я пам'ятаю, що...
Для мене це теж от.
2000-й, 2001-й, от, вау.
І якраз, я ж кажу, це дуже жорстка активація спогадів.
Ну, це такий ось зріз просто, да-да-да.
А говорили про те, що колабились із безпосередньо редакцією «Пізнайко». В чому саме полягала ця співпраця з ними?
Розкажеш? Так ні, така що в чому співпраця? Ми просто прийшли, домовилися, поговорили, типу, сказали, що...
Як вони відреагували? Тут в плані тому, що не просто записати пісню, а виявляється, що вони далі продовжують його випускати, і якимось чином це ж авторські права, там, напевно, подібне з цим питання були якісь.
Да, просто домовились, що нам дали костюмчик, ми побігали, це знімали і все.
А, тобто з їх боку дуже потрібен був саме тільки костюм.
Ну, нам так, по суті, щоб це.
Нам просто хотілося якось це обіграти, і ми тому звернулись до них, ми були взагалі відкриті до будь-чого насправді. Тобто, які, може, у вас є ідеї, як у вас взагалі справи. І раз вже зайшла мова за цей журнал, то варто зазначити, що попри те, що він досі існує, то він існує тільки за підпискою, за передплатою, і його доволі важко.
В пресі не знайти.
Так, і знаєте,
Хоча пресу я давно не бачив, навіть магазинів преси.
то от, є такі речі, які ми давно дуже не бачили всі, а?
Я тільки зараз задумався, що весь
А вони існують, вони є.
Вони деякі вони, а вони досі є.
шлях, який я від дому, там, наприклад, до метро, і було мінімум 3 оцих ларька преси, і їх зараз немає. І до мене тільки зараз це дійшло.
Все поприбирали.
Так само на Контрактовій деякі люди бачили Пізнайки і розуміли, вау, чувак, ти досі...
Досі, досі видається.
Деякі починали дітям розказувати, знаєте, батьки запитують. Тобто нам самим було цікаво подивитися це як соціальний експеримент, бо батьки дітей маленьких зараз знають це набагато більше, і от як це взагалі, знаєте.
Ну, але діти зараз мало знають про Пізнайка. Ну, знову ж таки, має там двоє дітей, і що ні в садочку, ні в школі про Пізнайка нічого не чути було.
Так, насправді це дивний, ну не те, що дивний момент, можливо, існують інші замінники. Це тоді він був унікальним за рахунок...
Ну, зараз планшети, телефони, це все є.
Там же ж, блін, він ще й дуже товстий був, я пам'ятаю.
Ні,
Ні?
Ні-ні.
Це не той, значить.
це вже...
Значить, це щось інше було. Але от я пам'ятаю конкретно якийсь дитячий журнал, який був прям як...
Ще був казковий вечір, ну, це газета прям була.
Це газета була. От газету, до речі, по-моєму, навіть в ящики клали просто поштові безкоштовно.
Поштовіця.
Ще одна активація спогадів. Чому було рішення презентувати сингл настільки близько до релізу альбому?
5.
Все-таки ви його позиціонуєте як сингл. І так, в тому плані, що це прям окремі презентації майже.
Ну, це сингл з альбому просто і все. Ой, ну я можу зі своєї сторони сказати просто, що хочеться, щоб більше пісень почулись, бо коли ти синглами випускаєш, більша ймовірність, що її просто більше людей почують. Бо в альбомі 12 пісень, і ймовірність того, що кожну з пісень будуть прослуховувати, не скіпати, то вона якби не дуже висока. А так просто більше пісень накидаємо, і ось зараз ще альбом виходить, там ще 8 нових пісень, і дай Бог, щоб їх всіх переслухали.
Та переслухаю 100%, враховуючи, що, напевно, ну от прям якщо казати про якісний постпанк, український саме і україномовний, що дуже важливо, то ви, напевно, одні з тих, хто стоять от на тому максимумі, який хочеться чути.
Напевне, <laughs> я не знаю.
Занадто скромно, добре. Перейдемо до самого альбому «Квадрати». Він відверто звучить, видно, що це вся робота, яка була от якраз минулі платівки безпосередньо, про те, що це емоції пережитого, це все досвід. З чого почалося безпосередньо точка, в якій ви зрозуміли, треба писати альбом, треба комбінувати чи писати в майбутньому ці 12 треків для того, щоб видати четверту платівку?
Ну, у нас не було якоїсь домовленості, що прям 12 треків хотілося робити великий альбом, але ми почали ще після Євробачення, по суті, майже одразу.
Думаю, ні, насправді це був період от навіть перед Євробаченням ми
А, ні, це до Євробачення, ми зашилися в квартирі
на постпанкхаті так званій.
на тиждень закрилися в квартирі і просто почали писати матеріал. І у нас тоді був акцент, що ми синтезатори хочемо додати більше їх. І писалось, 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 потім трапилась мобілізація, це все на певний час припинилося, і вже по поверненню вже допілили те, що було, і вийшло 12 пісень.
Мобілізація по особисто вашому відчуттю вплинула на настрій, на фарби альбому? Чи все-таки якось намагалися дистанціюватися? І причому як безпосередньо і ти, як був мобілізований, і як загалом гурт?
Блін, я б особистим відчуття б не сказав би, напевне. Я все одно я той самий. Голова та сама, типу, і тому.
Я маю на увазі, що певний досвід, який здобувся під час цього періоду, чи він десь, може, якось підсвідомо?
Ну, я думаю, підсвідомо в будь-якому випадку це все працює, тому що як-не-як воно все пишеться, я по факту є ретранслятором, типу, свого власного досвіду, почутих якихось думок інших, і десь щось відкладається, і навіть неумисно, але все одно може писатися в цьому напрямку. Боже, це просто досвід, який передається, сублімується в вигляді текстів музики.
Насправді банально питати про те, чому саме квадрати, враховуючи, що можна побачити обкладинку, можна зрозуміти, чому саме присвячений альбом, але все-таки як от панельки, українські панельки стали символом цього альбому?
Угу. Ой, це, може, ну, було декілька варіантів назв альбому, і крутили, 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 і дійшли до квадратів, але сама суть, що...
Я думаю, спочатку ми взагалі якось погодили, в нас було бачення обкладинки, що має бути на обкладинці, а і не було розуміння, як це має назвати, оскільки, знову ж таки, це було трохи сумбурно.
Да, нас спершу... Да.
Ми почали робити альбом до мобілізації, потім Ваня повернувся, коли повноцінно в творче наше середовище, то ми теж було і багато нового матеріалу, і повертаючись до питання Пізнайка, навіть чому сингл, тому що він як, ну, по-особливому написаний, дуже свіжий, хотілося його теж продемонструвати, бо це особлива пісня, хотілося її окремо також всім продемонструвати.
Угу. Да, плюс то, що альбом просто він по факту різноплановий виходить, і от Пізнайко трошки виривається з цього всього по звучанню, і було б шкода, якби він пройшов би повз, і тому треба було його підсвітити.
А стосовно назви, знову ж таки, продовжуємо, да, була спершу обкладинка, і це все обігравалося. Сама суть альбому, по факту, це просто історії з квартир. Ну, квадрати, понятно. Типу. І одна з історій була те, що ми хотіли просто назвати ДК цей Дім культури альбом. Бо, по суті, то всі оці от панельки 90-х, 80-х, це от є, от що не є справжній Дім культури України. Бо я не знаю, я думаю,
В цьому під'їзді, знаєте, в кожному є от все, що представлено в цих піснях. Десь в якійсь квартирі живуть вже похилі люди зі своїми проблемами, десь живе молода парочка, десь живуть, хтось один живе. Ну, коротше, от, і цей от кожен під'їзд, так, він і є відображенням от стану. Це і є Україна, це і є культура, знаєте, в якомусь зрізі, в якомусь погляді.
ну да, бо в будь-якому місті ці спальники і левова частка населення просто в ньому живе. Це, по факту, і є Україна.
Так, але, звісно, ми потім почали думати, ну, коротше, і назва пару разів трансформувалась, і історії такі в піснях всі вони цікаві. І плавно дійшли до от назви «Квадрати».
Ну да, це як з альбомом «Завтра» теж було, що просто фігурувала тема «завтра, завтра, завтра, завтра» в піснях, хоча пісні «Завтра» немає, але альбом так назвали.
Да. І от я коли теж, коли я вимовляю цю назву, я асоціюю якось це підсвідомо з квадратними, знаєте, коли ми говоримо про площу, про метри, про кілометри, ми от говоримо про квадрати також. Типу, я якось і через...
Ну,
Ну, тобто кожен теж зможе зрозуміти через призму.
а в кожного свої квадрати, тому це таке вже.
В будь-якому випадку дуже круто, що воно обрано нібито просто, але воно у кожного викликає свої асоціації. Тим більше, коли ти бачиш обкладинку, у тебе зразу йдуть оці от спогади певні, певне розуміння того, що в будь-якому випадку всі були чи в гостях в панельках. Хтось, можливо, жив не в панельному, там в інший, там, де менше ти контактуєш, наприклад, з сусідами. Але у всіх є спогади, пов'язані із оцим соціумом, який утворюється в житлових будинках.
Угу. Цікаве спостереження, то, що Клавдії Петрівни <laughs> я забув, «Осінь» називається пісня, чи як, там теж на її панелька на зображенні, це в один день вийшли ці треки, ну, Пізнайко і... Да, загалом.
Угу. От цікаво, хто перший придумав. Хоча, враховуючи, що ви спочатку придумали обкладинку, то питання абсолютно одразу відпадає.
Ну, так. Ні, ну, а планку ми вже придумали по факту, коли були написані пісні. Да?
Ну, да.
Ну, плюс-мінус приблизно так, але да, ну все одно. Це наша територія. <laughs>
Хочеться окремо поговорити, в релізі зазначений фокус-трек. Чи він був абсолютно загальним рішенням вибраний як фокус-трек, чи у вас є якісь особливі власні вподобання, що все-таки там, наприклад, той самий Пізнайко міг би бути набагато кращим центровим?
Ага. Ну, в нас думки всіх порозходилися стосовно фокус-трека, по суті. Але колегіальне спільне рішення дійшло до того, що треба взяти трек, який буде простіший по сприйняттю.
Бо в нас, наприклад, є от ситуація там з другим альбомом, коли у нас там був фокус-трек «Спаси і сохрани», але «Спаси і сохрани» ніхто не знає. І...
Фокус треки альбому, коротше, це не наша найсильніша сторона.
Да, <laughs> да, це не...
Ми завжди вибираємо щось таке, що це компромісна якась штука.
До речі, дуже багато, коли спілкуєшся з виконавцями, там чи кажуть, що за мене вирішили, я не погоджуюсь, чи просто кажуть, давайте це питання опустимо.
Да ні, ну, я хотів один трек, Сева хотів... Ні, у нас з Севою плюс-мінус співпало по бажанням, що ми хотіли, але і розуміння того, що один і другий трек там він не дуже підійде по статусу фокус-трека, чисто і за досвіду попередніх альбомів. Там у Фола з Дімою, там теж у них...
О, да.
Ну, по факту це от їхнє, да?
Так, ми
Да.
Так, якщо що, друзі, ми спілкуємось, це навіть у ДК «Енергетик» абсолютно класичний басист, який намагається уникати якоїсь уваги, тому він сьогодні вирішив сидіти за кадром, віддавши, скажімо так, право спілкуватися іншим учасникам гурту.
погодились з їхньою думкою, що ми з ним домовились, що у мене мікрофонне інтерв'ю, а в нього на концертах.
Да, до речі.
Це цікаве, до речі, рішення. Якщо говорити, вже зазначали, що хотілося дуже синтезаторів, але в цьому альбомі з'явилася і акустична гітара.
Так.
Безпосередньо, це експеримент чи новий напрямок для гурту? От як воно буде позиціонуватися далі?
Да ніяк, це просто в альбомі воно так. Все. Тут немає ніякого позиціонування. Ні, ну насправді ми хотіли зробити по факту щось простіше, ближче до народу, людське. А вийшло як
Ну, акустична гітара...
Я думаю, це якраз були ці пісні, ти говориш про пісні з постпанк-хати, знаєш, як ми там сиділи, там була
завжди. Да, оце отам.
От акустична гітара так, а синти тоді звідки?
акустична гітара, і вона там дуже просилась.
Теж там були.
Ну,
Хороша хата по смаку.
А чого, ні? Ні, ну ми ж там зашилися нормально. Типу, у нас там...
ми ж дорослі вже хлопці.
Да. Ну, коротше, це по суті, це альбом, так.
Синтезатори взяти з собою.
Далі буде ще цікавіше.
Безпосередньо, якщо говорити про сенси альбому, наскільки вам реально важливо про те, щоб вас не тільки послухали, а й зрозуміли?
А Боже.
Важке питання. Ні, мені, чесно, пофігу. Ну, <laughs> як би це не звучало, якщо людина захоче почути, що їй цікаво, типу, і вона знайде себе в тих рядках, типу, то це чудово. Якщо людині це ніяк не торкає її струн душі,
Тобто, якщо так, то кайфово, якщо ні, ну, як є.
ну, так. Ну, по суті, ми так по факту все і так і робимо.
Ну, враховуючи, що закладалися сенси, вони в будь-якому випадку відчуваються. Особливо, знову ж таки, те, що я вже повторив 10 разів цей вислів, що саме активація спогадів, оце пробудження.
Угу.
Але, ну, великий зріз буде слухати ті, які не зовсім розуміють цього, які про Пізнайко не знають, знову ж таки.
Ну, так от дізнаються, супер. Якщо там Пізнайко, насправді, плюс-мінус там по-сучасному звучить, як мені здається, і Якраз хто не знайомий, скажімо, з творчістю Пізнайка, то якщо він послухає, його зацікавить музика, він почне ритися в тексті і як мінімум загуглить, хто такий Пізнайко, і зрозуміє, що в нас наш час тоді і зараз був такий журнал «Персонаж».
А для деяких, хто вже, знову ж таки, із покоління 90-х і вже має дітей, може зрозуміти, що все ще існує цей журнал і почати його переплачувати дитині.
Ну, я дітям показав своїм, і мій прикол був.
До речі, от яка прям оцінка? Я кайфував, але от сучасне покоління.
Старшій дитині потрапився випуск з динозаврами, і вона по динозаврам грає, і це був топ, тому їй сподобалось. Молодша ще не викупає прикола.
Промо-кампанія не тільки важлива безпосередньо у соцмережах, а й дуже круто те, що буде проводитись великий тур на презентацію альбому.
Ні, це тур не на презентацію альбому.
Це не презентація
Тур це на підтримку 3-го армійського корпусу. Презентація альбому відбудеться безпосередньо в Києві 19 і 20 листопада. Ой, листопада.
Грудня.
Грудня, да.
грудня. А тур – це підтримка безпосередньо.
Третього армійського корпусу, і сама суть — це по факту наш перший тур, і їхати в тур з презентацією нового матеріалу в міста, де ми ніколи не були, це трошки, ну, жорстко.
Навіть не будете грати окремі.
Ні, ми будемо деякі пісні грати, як мінімум ті, що вже засвідчені, там, умовно, там, Дзвін, жив був, той самий Пізнайко, там, востаннє, і ті, що вже пісні, які вже встигли почути, можливо, хтось навіть встиг і вивчити їх. Але от прям нове-нове, те, що тільки от зараз на тижні вийде, то я не знаю, може ми там одну чи дві будемо грати, але не факт, там по настрою буде все залежати.
Якщо пам'ятаєте, плюс-мінус, які міста будуть відвідані.
Починаємо. Житомир. Дати я, правда, забув вже. Рівне, Львів, <laughs> Чернівці, Ужгород, Тернопіль, Франик, Хмельницький, Вінниця, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Черкаси і Чернігів.
Тут має бути заготовочка на хвилину, да? 20, 26.
Друзі, дивіться, безпосередньо це відео буде у нас спочатку на нашій сторінці у Фейсбуці, потім воно буде в Ютубі.
Це вишенька буде.
Якщо ви раптом провтикали, як от безпосередньо був тільки що перелік міст, для того, щоб 100% відвідати концерт ДК «Енергетик», щоб побачити всіх трьох разом, безпосередньо завітайте на концерти, тим більше вони проводяться в Житомирі вже все.
Угу. Ну, в Житомирі вже не вийде. В Житомирі вже все, да.
Ну, нічого, є інші міста, і знову ж таки регіональні автобуси і електрички у нас, на щастя, більш-менш, якщо не казати про прифронтові регіони, працюють прекрасно.
Угу.
А там, де прифронтові регіони, наші безпосередньо залізничники вирішуються дуже-дуже і швидко. І, до речі, наші енергетики.
До речі.
Теж дуже важливо.
<laughs>
І наостанок, безпосередньо, хоч ми і поговорили, що хтось ці сенси зрозуміє, хтось не зрозуміє. На ваш погляд, що саме хотіли цим альбомом передати слухачеві?
Ой, я, чесно, не хочу цю тему підіймати, бо я здебільшого... Ні. По-перше, я ненавиджу пояснювати сенси, ненавиджу там взагалі цей...
Ну, якийсь логлайн є хоча б там от конкретно, що от ми зробили потому що.
Да, бо робиться, бо є що сказати, бо хочеться робити, бо поки є змога робити, от цього цілком достатньо. А так то я зазвичай просто упаднический маю такі настрої, типу, що все погано і так далі. Але в це все я намагаюся вкласти в життя, типу, і якусь надію. І тому, да. Все, на цьому можна закінчити.
Що?
<laughs> Типу,
Теж
Я думаю, да.
я...
Я посміхаюсь, ну я думаю, блін, тут додати нічого дійсно, тому що ну, живем, живем, граємо, грається, і як би сумно не було, ми все ще граємо музику, яка б вона не була, знаєте, от, ну, клас.
не уникаємо питання. Да, постпанк, він майже весь в цьому.
Так, і...
Трошки посумувати, щоб в житті було трошки простіше.
Да, але, блін, я дуже багато, насправді, отримую на сторінку там відгуків, що там дякую, дякую, дякую. Типу, що там музика допомагає вивозити весь цей двіж, що зараз несеться і тому подібне.
Ну, і таке, імхо.
Ну, це просто відчуття того, що ти не сам в цій всій історії. І ти, коли там чуєш слова, і ти розумієш, блін, а з ним те ж саме відбувається, або там зі мною те ж саме відбувалося, що і з ним, наприклад. Типу, навіть якщо воно взагалі не стосується цього, і ти себе просто можеш знайти в якомусь словосполученні, там, чи цілому рядку, чи цілому куплеті, і ти вже просто відчуваєш цю спорідненість або зв'язок.
Ну, і мені здається, що дуже кльово вийшло, що альбом презентується в наймеланхолічнішу пору року.
Да.
Воно просто має бути. Бо я сьогодні вийшов з дому і думаю такий, блін, хто придумав осінь? От воно, от ти йдеш вже виходиш з роботи і темно, плюс це незрозуміло, холодно воно чи не дуже холодно. І оце поки ти дійдеш, не виспавшися до метро. І якраз це прекрасно, коли саундтреком всього цього звучить ДК «Енергетик».
Да. І там якраз альбом буде 45 хвилин, це від дому до роботи його якраз вистачить.
У мене якраз плюс-мінус тільки дорога. Друзі, слідкуємо обов'язково за гуртом ДК «Енергетик», слухаємо їх новий альбом, відвідуємо концерти, тим більше концерти будуть проводитись із важливою метою для того, щоб допомогти нашим військовим. Хлопці, дякую вам величезне за те, що завітали до нас. Дякуємо за те, що матимемо що послухати в цю пору року. Якось, ну, це я винен, це я не дуже сильно слідкую за музикою, а слідкую тільки за тою, яка мене цікавить. Ну, це вже інше. Друзі, це проблема в мені, це проблема не в музиці, зразу кажу. Нагадаю, сьогодні про новий альбом «Квадрати», четвертий студійний альбом гурту ДК «Енергетик». Говорили із фронтменом Яковом Марним та гітаристом Всеволодом Шуткою. Дякую вам величезне.
Дякую вам.
Ну, друзі, а ми переходимо до прослуховування «Пізнайко». Якраз чітко ми пронумерували треки, які сьогодні до наших рук потрапили. Перше на Радіо Кордон слухаємо.